На Черкащині не можуть поділити цукор. Усе через судові махінації. Йдеться про державну власність, зокрема Аграрного фонду. Цукор ледь не викупили приватники, але внесли під заставу. Тепер банк вимагає свою поруку. Про солодку війну Яна Федоровська.
На складі цукор, на воротях охорона. Тепер сюди в'їзні лише слідчі. Вони охороняють держвласність. 30 тисяч тонн сипучого кілька днів тому намагалися вивезти з Черкащини. На сполох подало місцеве представництво Аграрного фонду, бо, кажуть, належить цукор державі.
Приїхали невідомі особи на автомобілях вантажних і почали відвантажувати цей цукор. Ну, щоб протидіяти цьому, я звернулася на 102 в міліцію, щоб вони надали допомогу всебічну, щоб цей цукор не був розкрадений.
Тоді правоохоронці затримали фури та повернули на склади. В аграрному фонді переповідають, історія почалась 4 роки тому, коли цукор-пісок перепродали іншому товариству. Воно сплатило лише завдаток і оформило кредит під заставу цукру. Через рік збанкрутіло.
Банк обратился в суд, так как денежные средства ТОВ «Ольга» возвращены не были. И банк, в свою, прошу прощения, суд, в свою очередь, передал все имущество, так как оно было залоговое, в пользу актив банка.
Фінансові угоди укладалися без участі аграрного фонду. Вони звернулися до суду. Там перевагу надали банку із дозволом на конфіскацію товару. Представники підприємства, говорять, почали з усіх боків бити на сполох.
Нами были сделаны обращения здесь, по месту, в Черкасах. Нашим представителям было заявление написано. Я, в свою очередь, обращался тоже в милицию, в правоохранительные органы. Также был осуществлен звонок на горячую линию прокуратуры области Черкасской для того, чтобы хоть каким-то образом предотвратить вывоз данного сахара, который уже происходил.
Правоохоронці кажуть, про проблему знають. Зараз розслідують незаконне вивезення цукру. Поки ситуація на користь держави та аграрного фонду.
В Черкаській області є кримінальне провадження відкрите за статтею 190 частина 3, це шахрайство. Санкція статті передбачає від 3 до 8 позбавлення волі. Наразі проводяться відповідні слідчі дії і більш детальну інформацію ми повідомимо згодом.
На справедливість розраховують і в аграрному фонді, бо ціна питання 300 мільйонів гривень. Обвинувачена сторона ситуацію наразі коментувати не хоче. Яна Федоровська, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.